Всім привіт! До вашої уваги пропонуємо десять найкращих сутичок на WrestleMania. Це переклад статті дві тисячі сімнадцятого року, присвяченої кращим протистоянням на головному шоу року на той час. Поїхали! Номер десять. Андертейкер проти Кейна. Це була ворожнеча двох братів. Андертейкер спочатку відмовлявся битися зі своїм зведеним братом, але його думка змінилася, коли Кейн замкнув його в труні і підпалив. Дивовижний матч пройшов на WrestleMania чотирнадцять. Мерцю знадобилося три томстоуни, щоб здолати демона. Потім брати руйнування виступали разом, окремо, і так тривало доти, доки Кейн не поховав Тейкера живцем на серії боїв на виживання дві тисячі третього року. На жаль, це тільки розлютило Тейкера. Він місцями полював на Кейна аж до свого повернення на WrestleMania двадцять, коли він переміг його і продовжив свій стриг. Номер дев'ять. Містер Ті проти Роді Пайпера. Це було одне із геніальних залучень двох реслерів. Містер Ті допоміг Халку Хогану прибрати Роді Пайпера і Пола Орндорфа у командному поєдинку. Після знущань з боку Пайпера, який був стурбований тим, що суперник, який не має ніякого досвіду, переміг, Містер Ті викликав Хот Рода на боксерський поєдинок. І оскільки навичок боксера в нього не було, він кілька разів жбурнув Ті, що й призвело до дискваліфікації. Далі почалася бійка, поки рефері та охорона не розняли її. Номер вісім. Харді Бойз проти Еджа і Крістіана проти братів Дадлі. Едж і Крістіан, а також брати Харді змінили свідомість дабл ю дабл ю і щодо того, як мають виглядати матчі зі сходами восени тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Але все стало ще цікавіше. Любителі столів брати Дадлі приєдналися до дабл ю дабл ю і. Три команди вперше зустрілися в командному матчі потрійної загрози зі сходами на WrestleMania дві тисячі. Підлога була усипана пом'ятою сталлю і розламаним деревом, а Едж і Крістіан тримали командні пояси в своїх руках. Рік по тому вони всі зустрілися на WrestleMania сімнадцять у матчі зі столами, драбинами та стільцями. Едж і Крістіан за допомогою Райно знову заволоділи титулами. Номер сім. Кейн проти Піта Роуза. Їхні шляхи перетиналися на WrestleMania набагато частіше. На WrestleMania чотирнадцять Кейн зупинив Роуза, який ображав тоді команди Бостон і Red Sox Томбстоуном.
Наступного року Роуз вирішив використати елемент несподіванки, одягнувшись у костюм команди Сан-Дієго Чікен лише для того, щоб потрапити на ще один Tombstone. Далі на WrestleMania дві тисячі він вирішив відправити курчат танцювати разом із Кейном, Рікіші та Туку. Коли Кейн почав душити крилатого талісмана, Роуз постарався атакувати його ззаду бейсбольною битою, однак цьому завадив Рікіші. Після чокслему від великого червоного монстра Роуз став жертвою стінки Фейс. Номер шість. Халк Хоган проти Ренді Севідж. Зіткнення двох висхідних топових зірок було неминучим, хоча Халкстер і допоміг Мачомену виграти чемпіонство дабл ю дабл ю і на WrestleMania. Однак у Mega Powers почав відбуватися розкол через ревнощі Севеджа, якого хвилювали стосунки міс Елізабет, його тодішньої дружини, та Халк. Арена була готова для однієї з найкрутіших битв в історії дабл ю дабл ю і, і на WrestleMania п'ять Севедж, здавалось би, переміг після того, як Хоган влетів у стік і отримав коронний лікоть Мачо Мена. Але ні, Халк знайшов у собі сили піднятися і провести знаменитий leg drop, щоб вдруге стати чемпіоном дабл ю дабл ю і. Номер п'ять. Джон Сіна проти Скелі. Довгий час матч між цією парочкою був dream матчем, але все змінилося, коли Скеля повернувся на WrestleMania двадцять сім. Було зрозуміло, що вони не будуть битися на цьому шоу, але Скеля привернув увагу Сіни після того, як останній не зміг виграти чемпіонство дабл ю дабл ю і у матчі з Мізом. Наступної ночі на арені Роу підготовка до поєдинку мрії пішла повним ходом у народі Once in a Lifetime на WrestleMania двадцять вісім. І у Майамі народний чемп здобув перемогу, залишивши Сіну спантеличеним і розчарованим. А вже через рік на WrestleMania двадцять дев'ять Сіна все-таки переміг Рока в матчі за пояс чемпіонства дабл ю дабл ю і. Номер чотири. Андертейкер проти Шона Майклза. Шон Майклз заробив багато досягнень за свою кар'єру, але багаторазовому чемпіону дабл ю дабл ю і захотілось перервати streak трунаря на WrestleMania. Увесь час до WrestleMania двадцять п'ять він пробував запудрити мозок своєму супернику. А на сам матч він одягнув усе біле, наче янгол, який спустився з небес, щоб покарати мерця. Але і це його не врятувало. А вже наступного року ця нав'язлива ідея Шона тільки набирала обертів. На WrestleMania двадцять шість він поставив свою кар'єру на кін. Майкл зробив все, що міг у цьому приголомшливому і одному з найкращих за всю історію WrestleMania матчі, але три томстоуни зробили таки свою справу.
Номер три. Халк Хоган проти Андре Гіганта. Один із найбільших ф'юдів в історії WrestleMania пройшов між Хоганом і Гігантом. Андре кинув виклик Халку, який той прийняв, і вони зустрілися на WrestleMania три. На цьому шоу були присутні більше ніж дев'яносто три тисячі глядачів, що було на той час рекордом серед шоу дабл ю дабл ю і. Багато хто не вірив у те, що Хоган зможе перемогти восьме чудо світу в матчі за чемпіонство дабл ю дабл ю і, але Халкстер довів їм зворотні, зумівши провести body slam і перемогти гігант. Номер два. Андертейкер проти Тріпл Ейча. Гравець і мрець зустрічалися на трьох Реслманіях. Перша була WrestleMania сімнадцять. Гравець використовував стільці та молоти, але не зміг здобути перемогу. Тейкер тоді переміг після The Last Ride. Через десять років на WrestleMania двадцять сім двоє майбутніх членів Залу Слави зустрілися в матчі з утриманнями де завгодно. Тріпл Ейч знищував Тейкера всім, що траплялося під руку, але здався після прийому Hell's Gate. Однак шкоди Тейкеру було завдано чималої, оскільки він не зміг самостійно покинути ринг. І через рік Тріпл Ейч приймає виклик Андертейкера і на WrestleMania двадцять вісім проходить їхній останній матч під гаслом «Кінець ери». Двоє билися всередині сталевої клітки, хоча спеціальний рефері Шон Майклс намагався допомогти гравцеві, але містичні сили Тейкера допомогли йому взяти гору в тому матчі. Номер один. Stone Cold Стів Остін проти Скелі. Дві великі зірки Attitude були зведені долею. Їхня перша зустріч відбулася на WrestleMania п'ятнадцять, коли Скеля намагався допомогти Вінсу Макмену не допустити чемпіонства Стіва Остіна. У тому матчі Макмену і всім трьом членам корпорації було заборонено з'являтися біля рингу, і Стів Остін виграв титул після станера. Через два роки на WrestleMania сімнадцять стався один із найбільш шокуючих моментів в історії дабл ю дабл ю і. Остін приєднався до Макмена, щоб перемогти Рокі і знову виграти титул дабл ю дабл ю і. У наступному матчі не було титулу на кону, а була лише честь. На WrestleMania дев'ятнадцять Скеля провів три рок-ботоми, щоб перемогти Стіва Остіна, тим самим закінчивши їхню довгу ворожнечу. Друзі, таким ось вийшов топ, діліться своєю думкою, підписуйтесь на наш канал і, звичайно ж, ставте лайки і коментуйте.